Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами намагаємося трохи візуалізувати інформацію, яка з'являється в нашому інформпросторі. Зокрема, це і зведення від Генштабу Збройних сил України. Певна річ, саме на це звертаємо найбільше уваги. І якщо говорити так трохи в загальному, то наразі дуже активні бойові дії тривають як на сході, так і на півдні нашої держави. Якщо говорити про запорізький напрямок, а скоріше Бердянський та Мелітопольський, то там ініціатива на полі бою за нашими військами. І це справді досить таки хороші позитивні зміни у той час, як на сході ворог намагається контратакувати, зокрема, це і Куп'янський напрямок у тому числі, і незначні, але успіхи вони все ж таки мають, і про це поговоримо трохи детальніше. Якщо говорити за порядком, то на Куп'янському напрямку, а саме ось відтинок фронту, який ви бачите на своїх екранах, ворог зосередив чималу кількість військовослужбовців саме на цій ділянці. Полковник Сергій Череватий, речник Східного групування військ, говорив про те, що там зосереджено більше сотні тисяч особового складу саме, також чимала кількість техніки, це як танків, так і ствольної і реактивної артилерії на цій ділянці фронту. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр пояснює це тим, саме таку активізацію, що це відповідь Російської Федерації на успіхи наших сил на Бахмутському напрямку. І таким чином вони намагаються відтягнути наші підрозділи з-під Бахмута вище по мапі, вище на північ, так, по лінії фронту. Але чув різні думки, зокрема від наших військовослужбовців, що кажуть, що в сил наших, в принципі, там має вистачити, аби стримати ворога, тому їхні якісь плани з цього приводу навряд чи будуть здійснені. Але давайте про все за порядком, власне, дивитися. Якщо порівняти так ситуацію на цій ділянці фронту за останній період, можемо навіть поглянути, що фактично так лінія фронту не змінюється абсолютно, і якісь певні виступи, певні зміни щодо ворожих атак вони є. Зокрема, в напрямку Дворічної, як бачимо, що ворогу вдалося просунутися на досить таки незначний, але все-таки простір. І точно так само черговий виступ неподалік Сватового, це населений пункт Кармазинівка, яка, в принципі, була так під контролем російських загарбників, але ось після початку цих атак трошки збільшилася контрольована ними територія. Можливо, така ситуація вона була і ще до останніх подій, до цих спроб контрнаступу з боку російської армії, але це такі уточнення по мапі. Врешті-решт, але будемо і надалі спостерігати за цією ділянкою. І дуже важливим для них залишається напрямок Кремінної, і саме цей населений пункт, тому що ми вже неодноразово про це говорили, що Кремінна, в принципі, стає таким ключем до деокупації Луганської області, бо в них оборонні споруди облаштовані якраз таки фактично на першій лінії фронту. Давайте якраз таки можемо їх побачити, як воно все відбувається. І, в принципі, якщо пройти Кремінну, деокупувати це українське місто, потім рушити далі на Старобільськ, то там фактично, ну, супротив він буде, але немає такої великої кількості оборонних укріплень, окопів, траншей там і тому подібне. Можливо, навіть і мінні поля там не такі інтенсивні, як це, наприклад, на Запорізькому напрямку. Тому дуже важливий населений пункт, як і для нас, певна річ, так і для окупантів, тому вони зосереджують чималу кількість військ саме на цій ділянці. З приводу ситуації на Сході, Ганна Маляр писала про те, що наступ ворога на Куп'янському напрямку наразі безуспішний, бої тривають, але ініціатива вже на нашому боці. Тобто хід подій трошки вдалося переламати нашим військовослужбовцям, і зараз вони диктують, так би мовити, правила на полі бою на цій ділянці. Якщо говорити про населений пункт Бахмут та його околиці, то на південному фланзі довкола Бахмута сьогодні, як і всі попередні дні, були просування наших військ. Вони поступові, вони досить таки зважені, як на мене, насправді, і спрямовані на те, аби зберегти життя нашим військовослужбовцям, але потроху-потроху, але наші сили наступають і звільняють ледь не щодня там, можливо, десь кілька сотень метрів, десь трошки вдається просуватися, там, захопити одні позиції, інші позиції. І ми маємо розуміти, якою ціною це дається, тому що кожен штурм – це і життя, і здоров'я наших військовослужбовців, це першочерговий момент. Інший момент – це важко працювати в тих умовах, які там є зараз, тому що дуже багато і артилерії їхньої зосереджено, і все-таки російська армія, якою б вона не була, але має чималу кількість техніки. І ось на таких пріоритетних ділянках для них, як Бахмут, вони її і зосереджують у досить таки великих кількостях. І хочеш не хочеш, а коли там у вас умовно піхотна група з 10-15 людей, на вас може виїхати там 2-3 танки, проти них зробити щось важко, якщо немає там ручних ПТРК десь під боком. Тому всі дії нашого командування спрямовані на те, аби зберегти якомога більше життів нашим військовослужбовцям, і цим зумовлені, можливо, трохи повільніші, як би хотілося це нашим західним партнерам, наприклад, але наступальні операції. Тому бойова робота продовжується. Це щодо південного флангу, там ініціатива з боку наших сил проявляється здебільшого, так? А ось на північному сьогодні і тривали бої напередодні, тривають вони і Сьогодні, вже фактично від самого ранку, принаймні були такі повідомлення, і ворог намагається повернути втрачені позиції. Нашим бійцям доводиться мати справу зі щільним замінуванням та інтенсивним ворожим вогнем. Писала про це Ганна Маляр у своєму телеграмі напередодні ввечері, власне. І ось таким чином ми можемо зрозуміти так ситуацію, що на північ від Бахмута трохи тяжче, ніж на південь, і зумовлено це, ймовірно, місцевістю, тому що ворог там певні висоти, але досі займає, зокрема, на захід, навіть на північний захід від Берхівки. Тому ось ситуація є такою. Якщо говорити про інші населені пункти, то Генштаб Збройних сил України говорить нам про наступне. Зокрема, Авдіївська ділянка, противник завдав авіаційного удару у районі самого міста. Окрім цього, противник здійснив артилерійські обстріли понад 15 населених пунктах, і на Мар'їнської ділянці сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Красногорівки. Противник здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. Тобто вогонь на Мар'їнській ділянці трошки менший за інтенсивністю, мабуть, так. Але маємо розуміти, що там і масштаби, площа трохи менша. Тому бойова робота наших хлопців, вона продовжується, як ми бачимо, успішна. Тому що не дають вони ворогу просуватися на жодній з ділянок, і за що їм, певна річ, дуже величезна подяка. Якщо говорити про південь нашої держави, то ми бачимо на карті стільки оборонних укріплень, що наші сили, в принципі, але зараз до них ще фактично не підійшли. Там на окремих ділянках, певна річ, і вони є, от як неподалік Роботиного, де наразі тривають бойові дії, ось ці кілька ліній траншей, які там вирені між двома населеними пунктами, і це дуже ускладнює роботу наших військ. Найважче, ймовірно, буде саме біля Солодкої Балки, ось це Чистопілля, Широке, і фактично підходи до самого Токмака, бо оборонних укріплень там надзвичайно велика кількість. Довкола Токмака, ви бачите на карті, там фактично навколо самого всього міста вони розташовані. Тому просуватися досить складно, враховуючи у тому числі інтенсивність мінних полів на цій ділянці, але тим не менше, як бачимо і як повідомляють у Міністерстві оборони, що ініціатива в руках наших хлопців і бойова робота, вона продовжується потроху-потроху, але Бердянський та Мелітопольський напрямок, він активізується з боку наших сил. Якщо говорити про Херсонщину, то інформації насправді досить таки мало, але активно працює наша артилерія, і ворог щодня втрачає десятки своїх військовослужбовців, загарбників, і точно так само десь не дораховується складів із боєкомплектом, десь не дораховується там командних пунктів, і це дуже і дуже хороші новини. Що ж, такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Загалом, якщо говорити, то ініціатива на полі бою в руках наших хлопців, наших оборонців.
Тому <clears throat> бажаємо їм якомога з найменшими втратами, певна річ, проводити бойові операції і берегти здоров'я своє та своїх побратимів. Ну а закликаю вкотре наших глядачів допомагати нашим Збройним силам України та іншим підрозділам, які виконують бойові завдання на полі бою. Донатьте, допомагайте, бо війна ще не закінчилася, і лише усі разом ми зможемо якнайшвидше здолати ворога. Ну а такою була карта бойових дій, і наш ефір буде продовжуватися далі.